Шукайте на полицях магазинів товари із майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі перетворив позашляховик на машину-амфібію. Після чудового початку дня обов'язково продовжити його так само приємно. А головне, цікаво. Що робитимеш? Оце так. Виявляється, дуже важко знайти щось таке, що приверне увагу цього позашляховика. Більшість розваг видаються йому нудними. Ой, дивися, а це що? Ти хотів би взяти участь? Тільки ти не машина-амфібія. Але це можна виправити. Їдьмо швидше в майстерню БіБі. Він неодмінно допоможе. Сьогодні в БіБі був спокійний день. Ніхто не приїжджав, тож робити йому було нічого.
Добрий день. Чим я можу допомогти?
Позашляховик розповів БіБі про те, що він загорівся ідеєю взяти участь у перегонах машин-амфібії.
О!
Та оскільки нею він не є, то приїхав сюди, щоб БіБі допоміг йому підготуватися до цього заїзду.
Угу. Хе-хе. Ого, та це ж фантастичне завдання. З радістю допоможу. Машини амфібії можуть їздити на суходолі і плавати по воді. Отже, перш за усе треба захистити днище, щоб туди не потрапляла волога. <laughs> Готово.
Майстерня БіБі.
Ну, а тепер треба поміняти тобі колеса, бо на таких не дуже поїздиш по дну водойми. <laughs>
Я б обрала оці.
Це практичний варіант, але для перегонів не підійде. Вони програють у швидкості на суші.
Тоді потрібні ці.
Приміряймо. Ой, вони надто великі.
Тоді, можливо, оці?
Ю, ну звісно, ці нам якраз. Тепер потрібні гребні гвинти, щоб плисти по воді.
Оцим можна грести?
О, <laughs> з цим далеко не запливеш. Та й недалеко теж.
Тоді, можливо, оце?
Це вже краще, та навряд чи він зрушить із місця нашого друга.
Тоді оці.
Так, вони нам підходять. Тепер залишилося додати тобі грізності. Хо-хо. Ну от і все. Ти готовий до перегонів. Сподіваюся, ти отримаєш купу вражень. Удачі!
Майстерня БіБі. Ви не повірите, та наш позашляховик посів друге місце. І це у перших у житті перегонах. Йому це так сподобалося, що він і не збирається припиняти. Тепер у нього одна мета – абсолютна перемога. І щоб її досягнути, він планує повернутися до БіБі і виправити кілька деталей. БіБі теж чекає на нього з нетерпінням, адже у нього вже купа нових ідей для покращення конструкції машини. Як БіБі лагодив кран. У БіБі був дуже важкий день. Він зробив чимало різної роботи і дуже втомився. Діставшись до ліжка, він солодко заснув.
<laughs>
Майстерня БіБі.
Пурум-пум-пум, пурум. <laughs> Ой, здається, дощ починається. Ай-яй-яй. Ой. Ой-ой-ой. А! Що це таке? Що це за дивні звуки?
Щось крапає. Може, на дворі йде дощ?
Ні, на дворі немає дощу.
Може, це крапає у ванній?
Піду перевірю. Кран зовсім сухий. Гей. А, тепер ясно, звідки ці звуки. Протікає труба. Треба терміново відремонтувати.
Майстерня БіБі.
Так, подивимось.
Ой, ой. Ой! Ай!
БіБі, що це там таке? Павук?
О, так, біля труби сидить великий павук. Він дуже мене налякав.
Цей бешкетник не хоче, щоб ми полагодили кран. Як же нам його позбутися?
О! Слухай, здається, я придумав. Ми піймаємо його за допомогою саморобної пастки.
Саморобної пастки?
Ага, та спершу нам знадобиться звичайна склянка. Також нам потрібна коробка із сірниками і, звісно ж, нитки. А тепер за допомогою усього цього ми змайструємо саморобну пастку. Хе-хе. Отак. Це сюди. Готово.
БіБі, а чим ми заманимо павука у пастку?
Ой, а я про це якось не подумав. Може, малята нам зможуть допомогти. Що павуки люблять понад усе?
Може, йому сподобається жуйка? <laughs>
Хе-хе. <laughs> Павуки не жують жуйки. Краще я з'їм її сам.
Сир! Ну хто ж відмовиться від шматочка сиру?
<laughs> Ні, сир нам теж не підходить. Це ж не миша.
Муха?
Ну, звісно ж, павуки люблять полювати на мух. Це чудова приманка. Ану, іди до нас.
БіБі, смикай!
О! Югу! Вийшло! Чудово! Тепер я віднесу його у підвал. Нехай він там мух ловить.
Майстерня БіБі.
<laughs> Усе ясно, треба просто замінити прокладку.
БіБі, а ти впорайся?
Спочатку треба відкрутити трубу розвідним ключем, замінити стару прокладку на нову і знову закрутити. Простіше простого. Треба тільки вибрати відповідний інструмент.
Можливо, нам підійде цей ключ?
Ні, це ключ, яким ми відмикаємо двері. Він нам не потрібен.
Тоді, можливо, цей ключ?
Та ні, це меблевий ключ, він нам теж не підходить. Чудово! Це саме те, що ми й шукали. Ой-ой-ой, та що ж це робиться?
БіБі, ти влаштував тут справжній потоп і сам змок з голови до п'ят.
Ой.
Ой.
Я зовсім забув, що у мене немає нової прокладки для заміни.
І що ж нам тепер робити?
У мене є ідея. І жодних проблем.
БіБі, мені здається, це зовсім погана ідея.
Має спрацювати. Перевіримо. Чудово! Вода вже не крапає. Я ж казав, що спрацює. Ух. А тепер можна і поспати. Усім солодких снів. Одна, дві, три, чотири. О, що, знову?